Вітаю усіх на сьогоднішній дуже обширній темі, котру розпочати можна в принципі будь-чого, але я розпочну з зарядки.
おはよう。
Взагалі ми побалакаємо на тему частих проблем, чи радше сказати помилок у збірках компів, тобто всім відомих ігрових машин. Ну не обов'язково ігрових, звісно, тому що ці помилки стосуються абсолютно кожного компа станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми розглянемо як технічні помилки, так і загалом як не проїбатися в виборі комплектуючих до своєї ігрової машини мрії. Відос може бути трішки довгим, але тут максимально багато помилок, які дійсно роблять багато збірщиків.
Не знаю, що так можна сказати, ну, в принципі, похер.
Перше, з чого варто розпочати, це саме лайтове. Є люди, котрі досі не ставлять ес ес ді в свій П К. Думаю, нема. На цьому я довго зупинятися не буду, але знай, друже, якщо не поставиш ес ес ді в збірку, прийде дядько запуск компа за дві хвилини і вкусить тебе за жорсткий диск. ес ес ді в збірці — це настільки must-have штука, наскільки ти і так знаєш. Не обов'язково під ігри, але під систему абсолютно точно вартує взяти іменно ес ес ді хоча б на сто двадцять вісім гігабайт. Але на самому ес ес ді зациклюватися не варто. Якщо ти хочеш взяти ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт і не брати жорсткого диску, я не раджу так робити, тому що ти швидко зрозумієш, що це трішки погано. Коли в тебе все сплутано, вінда та ігри на одному диску, можна зробити, звісно, інший розділ диску, згоден, можна, але є варіант, що дешевше і краще. Якщо ти береш собі комп під ігри, будь певен, що дев'яносто відсотків та навіть дев'яносто дев'ять відсотків ігор будуть працювати добре і на жорсткому диску. І ти можеш взяти собі ес ес ді на двісті п'ятдесят шість, що зараз є найоптимальнішим для системи та програм, і взяти терабайтовий хард для ігор. Тоді воно все буде разом не сплутано і взагалі буде ще більше пам'яті під ігри. Звісно, є винятки, з яких я знаю тільки один, це гра, де ес ес ді дійсно потрібен. І це Rust. Якщо ти граєш Rust, треба врахувати це перед тим, як купляти ес ес ді і збирати комп. Можеш взяти на п'ятсот дванадцять гігабайт в теорії і тоді закидувати туди сам Rust. Ну або, в принципі, не тільки Rust, любу іншу гру, де потрібен крутий ес ес ді. Але, наскільки я знаю, в більшості ігор хватить загалом і харда. Але в той ж самий час, якщо ти на збірці не економиш, ес ес ді буде хорошим варіантом і для ігор, тому що з жорстким диском все впирається більше в відеопам'ять відеокарти, як ми бачимо, підгружається звітом тип текстури. Думаю, в цьому тесті це замітно, тому що в жорсткому диску аж на три гігабайти більше грузиться пам'ять відеокарти, тому це не зовсім поганий варіант. І плюс запускається швидше, але я думаю, все одно жорсткий диск, в принципі, він ще має сенс. Чому це помилка в збірках? Тому що більше в магазинах навіть, ніж на олх, я бачив компи, де стоїть один ес ес ді на двісті п'ятдесят шість і все. Тобто для чого його хватить, незрозуміло, а готова збірка повинна бути готовою і добре укомплектованою, а не з такими тупими пробілами, щоб потім самому там ще щось фіксити, докидувати. До речі, про пробіли. Це не останні пробіли в готових збірках. Знову ж, оскільки я дуже часто гуляю по олх і різним маркетплейсам та дивлюсь на готові збірки, я не один раз помічав одну, в принципі, дурну, але дуже суттєву помилку в збірці. Одна плашка оперативної пам'яті замість двох. Це спричиняє дуже погані наслідки в виді інпут-лагу, фрізів, статерів, ну і всякого різного говна в іграх, що мішає тобі комфортно насолодитися геймплеєм. На рахунок інпут-лагу це не завжди, але фрізи в більшості ігор будуть присутні на одноканальній оперативці, навіть якщо вона має три тисячі двісті мегагерц, неважливо, тому краще цим не нехтувати, як мінімум в такі збірки доставляти другу оперативку. Ця проблема, напевно, найменш суттєва зі всіх і її найлегше можна усунути, тобто докупивши ще одну ідентичну планку. З особливостей оперативки, до речі, може бути таке, що якщо ти до своєї однієї планки докупиш оперативку, але від іншого виробника, Тоді комп з нею може не запуститися. Якщо чесно, зовсім не у всіх випадках таке стається, але якщо в тебе одна оперативка, є її назва, краще візьми таку ж саму, щоб потім не повертати ту, що не працює. Воно може статися просто за простого, що оперативки між собою не конектяться або мають різні таймінги, наприклад. Коротше, краще брати однакові. Ну і ще раз ми вже почали про оперативку. Бувають випадки, коли ти можеш взяти оперативку більшої герцовки, наприклад, три тисячі двісті мегагерц до оперативки дві тисячі триста тридцять три мегагерци. Проблема тут в тому, що оперативна пам'ять працює так, що вона буде завжди запускатися на найнижчих частотах, тобто на частотах найнижчої пам'яті, яка стоїть. Саме тому прошу взяти це до уваги, але в цілому, якщо маєш оперативку з більшою герцовкою, яка працює з меншою, то це ніяк ні на що не впливає. Хоча інколи може бути і таке, що материнка і процесор не підтримують якісь частоти, але це можна легко подивитися, і які частоти вони підтримують, можете глянути в характеристиках процесора або материнки в інтернеті, це база. Тобто, для прикладу, візьмемо оперативку знову ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц, материнка максимум підтримує дві тисячі триста тридцять три. Ой-ой-ой, в нас тут проблема. В теорії оперативка мала б запуститися на тій самій найнижчій частоті, але на практиці такого може і не статися, тому що мені декілька разів доводилося брати оперативку більшої герцовки, і що б я з нею не робив, вона не хотіла запускатися навіть на нижчій герцовці. Тобто таке теж може статися. Щоб цього уникнути, при збірці П К, звісно, потрібно ретельно оглянути, яку оперативку та частоти підтримує твоя материнка. Ну, а процесором, в принципі, можеш знехтувати, що він там підтримує, не підтримує, його ніхто не питався, але можеш, в принципі, врахувати, неважливо. І взяти максимально підтримуємо ними частоту та подивитися, який там максимальний обсяг, щоб не перейти його. So, з оперативкою поки все. Третя, чи яка вже там по рахунку дуже велика помилка, це в збірці ігрового компа брати відеокарту з одним кулером за дешевшу ціну. Все то й нічого, якщо відеокарта має в собі не більше ста ват Т Д П. Хоча я б навіть сказав, що це забагато для одного кулера. Але ось є такі відеокарти, котрі ну взагалі не підлягають ось цьому. Наприклад, тридцять шістдесят і тридцять шістдесят Ti мають версії з одним кулером. Я з цього взагалі порофлив, тому що в сценарій спочатку я навіть не думав засувати цей пункт, так як ну я не знав, що відеокарти зі сто сімдесят Т Д П можуть мати вендора, який дасть їм тільки один кулер, а потім побачив геніїв на Asus, які змогли. В цілому картина не така і погана. З нормальною термопастою в сто відсотків нагрузці гріється всього лиш до вісімдесяти градусів. <laughs> Всього лиш. А літом з засохшою термопастою можна буде на ній яйце піджарити. Або вона самознищиться це... Або вона самозни... Блять, що? Або вона самознищить... <laughs> Або вона самознищиться... Блять, я не можу це слово вимовити. Або вона самознищиться через деякий час. Коротше, незрозуміло, як може бути таке, щоб ти взяв тридцять шістдесят або ще гіршу якусь відеокарту з більшим Т Д П в версії з одним кулером, але краще такого не роби. Це теж перевіряється в характеристиках легко, не страшся одного кулера на відеокартах, в яких Т Д П не більше сімдесяти п'яти, можна і на сто ватних, в принципі, але таких відеокарт в цілому то й небагато, і на них може все-таки бути дискомфорт, якщо сидіти з одним кулером при жарких температурах на дворі. Повір, їй тоді буде не солодко цій відеокарті. А от якимось джі ті екс десять п'ятдесят, десять п'ятдесят Ti, десять тридцять, шістнадцять п'ятдесят, ар ті екс тридцять п'ятдесят або від ей ем ді ар ікс п'ятсот п'ятдесят п'ятсот шістдесят чи любі інші відеокарти, в яких Т Д П менше сімдесяти п'яти ват або сімдесят п'ять ват, можеш брати версію і на один кулер, в принципі, спокійно. В картах ж від ста і більше потрібно як мінімум два, щоб вона нормально охолоджувалась. Теж залежить ще від самої конструкції охолодження, і якщо хтось не знав, термопаста під нею теж на відеокарті є. Тому дізнайся продавця, чи він її міняв, бо її трішки геморно без досвіду міняти самому. Щодо версії на три кулера, думаю, це потрібно тільки в картах з більше ніж сто сімдесят десь приблизно ватами Т Д П, але це навіть не завжди. У мене відеокарта з двісті двадцять ват на двох кулерах не грілася вище сімдесяти градусів в сто відсотків нагрузці. Тому да, але якщо ти переживаєш за те, щоб в відеокарті не було високих температур, можеш брати і на три кулера. Наступне це швидше не помилка, а порада.
Ярик, блядь! Ярик, блядь!
Тому що важко назвати цей пункт помилкою. Коротше, коли ти вибираєш собі комп, ти в будь-якому випадку вибираєш процесор та материнську плату. І щоб ефективніше зібрати збірку, ти можеш глянути на сокет і на опції апгрейду процесору на ньому. Наприклад, ти збираєш комп на базованому Ryzen п'ять три тисячі шістсот, який на ем чотири сокеті, але якщо що, на ем чотири сокеті є купа інших процесорів, які краще. І цей сокет по факту досі є крутим під апгрейд, хоч існує і ем п'ять, але я поки не знаю, навіщо збирати на ем п'ять. Тому що і цей сокет теж занадто добре справляється. Хіба ей ем ді спеціально підтуплять ці процесори своїми дровами. А поки такого не сталося, ем чотири сокету достатньо, в принципі, для любих задач. Блять, я замітив, який це абсурд, але я знову розхвалюю ем чотири сокет. До чого я клоню, ти ставиш собі якийсь процесор, і потім з часом, коли він перестане тебе влаштовувати, в тебе буде опція апгрейду. В Intel з цим теж непогано, звісно, але до ем чотири сокету далеко. Intel дуже часто міняють сокет, тому там можна добре так проїбатися. Ну от, на прикладі з відео про ай три десять сто я говорив, що на сокеті ел ге а тисяча двісті, що у десятих поколінь в тебе не вийде апгрейднутись нормально. І так, це правда, тому що на ньому максимум, що є, це ай п'ять, ай сім і ай дев'ять, які в принципі продаються по оверпрайсу. Тобто так, це можна і апгрейднути, але в будь-якому випадку на ем чотири сокеті просто апгрейд цікавіший і більш опціональний. З цього, до речі, випливає ще один прикол. Неякісні материнські плати або переплата за них. Це є наступний пункт, що зв'язаний з апгрейдом і з якісними збірками. Тобто давайте здалека. Існують материнські плати на різних чіпсетах. Часто ти бачиш цифри B, H, Z в Intel або X, B та A чіпсети в ей ем ді. І ці циферки вони мають своє значення. Тобто H чіпсет це те, що у Intel, чіпсет, в якому немає функції розгону. Це якщо дуже просто пояснювати. В B чіпсеті його теж нема, але на B чіпсеті там краще живлення. Тобто H чіпсет призначений більше для ай три та ай п'ять, тобто це, якщо так можна пояснити, лоу-профільний сокет, <laughs> якщо це дійсно коректно буде виразитися. А B чіпсет вже більш такий доброзичливий до процесорів з більшим Т Д П, наприклад, якимось там ай сім, але все одно теж не підтримує їхнього розгону. А от Z чіпсет як для розгону, так і для міцних по енергоспоживанню процесорів. Якщо ти не ганяєш еф ікс до десяти гігагерц, можеш брати собі материнку на H або B чіпсетах і не паритися, не переплачувати лишні гроші за Z чіпсет.
Я ебу там уебало нахуй. Ярик, лучше.
Якщо ганяєш, то прийдеться доплатити за Z чіпсет. Тобто простим користувачам, що збирають комп не для збочення з розгоном, переплачувати сенсу немає. В принципі, на продуктивність, як мінімум, чіпсет точно не впливає. Так захопився, що забув розказати про чіпсет ей ем ді. Ну коротше, в ей ем ді A чіпсет це як H чіпсет в Intel, тобто лоу-профільний, B чіпсети ідентичні в них, і X чіпсет дорівнює Z чіпсету в Intel також. Вочевидь, це не все, що я хотів сказати. Про неякісні материнки.
Є процесори, що потребують дуже багато енергії для роботи, наприклад, ай сім, ай дев'ять, деякі старі йобані ксеони, Ryzen сім, дев'ять. Ну і живлення в першу чергу подається через материнку, так як це, в принципі, і є основа компа. Так от, якщо не проконтролювати, материнка швидше за все крякне при першій нагрузці, коли процесор почне споживати багато енергії. Тобто на материнці повинні бути радіатори на мостах живлення. База, аби відрізнити хорошу материнку від поганої, це подивитися на радіатори. Я тут трішки неправильно виразився, на нових материнках, на нових сокетах, в принципі, таких, щоб аж поганих материнок нема, вони просто можуть не співпрацювати з якимось процесором, типу з більшим Т Д П. Але це зазвичай написано в характеристиках, тому обов'язково чекайте характеристики і їхню взаємодію. За процесор відповідає південний міст, як і за відеокарту з оперативкою, тобто за їхню взаємодію. І також очевидно, що з чим з більшими енергіями він буде працювати, тим більше він буде грітися сам. Щоб потім не міняти материнку, на процесори, що споживають більше вісімдесяти ват, рекомендую брати материнки дорожчі, аби потім не обійшлося в ще одну материнку. Зазвичай неозброєним оком не скажеш, що там погано чи не погано, тому що за це дійсно дуже мало що людей задумуються, але я б і не сказав, що це настільки сильно потрібно собі морочити голову простим юзерам от, на охолодження на моста. Я думаю, якраз щоб не паритися, можна просто дізнатися в інтернеті, чи в тієї материнки, що ти хочеш взяти, нормальне охолодження мостів, і чи вона не ламається за декілька днів. Ну і ще можна в пару дізнатися, як вона працює з процесором, який ти собі вибрав в збірку. Тому рекомендую теж ще й читати відгуки, а якщо нема, то користуватися іншими джерелами. Думаю, на більшість материнок відгуки або огляди повинні бути, як мінімум, якщо ця материнка не китайське гівно. Якщо китайське гівно і на неї нема відгуків і оглядів, тоді, в принципі, міняй материнку, я думаю. Загалом, одним з найнебезпечніших рішень в твоїй збірці компа може стати економія на блоку живлення. Якщо ти з тих, хто любить збирати збірку як можна дешевше, тоді я думаю, що блок живлення — це один з кандидатів на економію. Але це так бути не повинно. Якщо ти певен, що твоя збірка повинна протриматись робочу якусь кількість часу, не рекомендую брати дешеві блоки живлення від компаній, про які мало що відомо. Краще тут не ризикувати і взяти блок живлення від Chieftec, Seasonic, F S P, GameMax та ще декілька е, компаній. Але це більш-менш основні принципи, які я зараз перелічив. З цим в будь-якому випадку теж можна почитати відгуки, але також блок живлення повинен бути не тільки якісним, а й з запасом по потужності. Тобто, якщо твоя система разом зі всім споживає триста ват, блок живлення повинен бути хоча б п'ятсот ватний. Принцип зрозумілий, все залежить тільки від комплектуючих, ну а в більшості від відеокарти. Але про процесор і його Т Д П теж забувати не варто. Запас двісті ват або більше — це просто рекомендація для підстраховки. Можна насправді й менше, але краще все ж таки мати якийсь запас. Це також може допомогти, якщо в майбутньому ти захочеш грейданутись на щось сильніше, то якщо в тебе п'ятсот ват, тебе може вилізти боком низька потужність цього блоку живлення. Врахуй це також при його виборі. Всі ці помилки при збірці, що ви тільки що чули, вони є технічними. Тобто, аби не помилитись і не купити якесь гівно, яке буде нефункціональним в збірці. Зараз ж підіймемо трішки тему з помилками в виборі комплектуючих. Зараз є дуже багато компів, які зібрані не по принципу хорошого компа. Цей принцип я собі видумав сам і використовую його в оцінці збірок. Він є щось типу модифікований принцип поєднання відеокарти та процесора по продуктивності. Тобто про що я?
Цей принцип можна описати так: ніколи не бери процесор, який буде слабший за твою відеокарту в збірці. Це спричинить максимально великий ущерб комфорту при використанні компа. Тому що з самого початку задумано так, щоб відеокарта працювала на сто відсотків, а процесор мав запас продуктивності. Якщо наоборот, збірка гівно, можеш міняти платформу і процесор взагалі цей викидувати. З прикладів такого, це, наприклад, взяти до ай п'ять дві тисячі чотириста на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті якусь двадцять шістдесят. Ця збірка максимально неперспективна, тому що коли процесор грузиться на сто, а карта ні, це якраз і є найчастіша причина так званих фрізів в іграх наряду з одною планкою оперативки, тому що процесор, на відміну від карти, працює не тільки над одною задачею в виді графіки. В його компетенції є ще Windows, фонові програми, і всю цю інформацію обробляє саме він і заставляє це все функціонувати. А карта в теорії створена для виводу зображення та працювання з графікою. Тобто, коли в тебе процесор грузиться на сто відсотків в іграх, в тебе не залишається продуктивності для Windows і фонових програм. Все починає лагати, зависати. Е, коротше, я говорю, блядь, якийсь маркетолог. Е, так от, і взагалі можна викликати екзорциста до твого компа. Щоб точно впевнитись, що ти взяв процесор, який не буде слабіше твоєї відеокарти, можна взяти процесор сучасніший, для прикладу Райзен п'ять п'ять п'ятсот і карту десять шістдесят. Так твоя збірка, по-перше, буде не зациклена на продуктивності процесору і буде розкривати карту на максимум її можливостей. В майбутньому також підійде під апгрейд. Є один дуже тупий, але трішки і робочий сайт, на якому можна перевірити карту та процесор на так званий bottleneck, що і є типу їхнім поєднанням, тобто як вони будуть працювати разом. І він пише, що в твоєму поєднанні слабке, а що ні. Коли карта слабша, це good, коли процесор, міняй процесор. Це дуже базовий сайт, тобто на ньому дуже багато інформації нема, але в принципі простому користувачу по ньому можна буде з виду розібратися, що не так. Так от, на рахунок вибору оперативки ще декілька слів. Ми вже про це говорили, але ще не рухали об'єм. Чесно кажучи, це суб'єктивно. Але є все ж таки один принцип. Більше тридцяти двох гігабайт брати сенсу немає, якщо ти не працюєш в окремих сферах. А якщо працюєш, то і без мене знаєш, що тобі треба більше. Ну а менше шістнадцяти брати теж сенсу немає, бо вже мало. В принципі, це основне, що я хотів донести, тому в цьому орієнтуйся чисто на свої потреби. Треба більше програм в фоні, там, не знаю, працювати в якихось програмах та якісь ігри, що жруть оперативку, бери тридцять два і більше. Не треба, бери шістнадцять. Головне, щоб менше шістнадцяти, в принципі, не було. Я думаю, що шістнадцять гігабайт досі вистачає для, в принципі, усіх задач. Звісно, що є окремі там ігри і програми, яким цього буде мало, тому, як я вже казав, орієнтуйся тільки на свої потреби. Ще з основного я не згадав спочатку. Не купляй ес ес ді і материнки від ноунеймів, але про це вже трішки в іншому відео. Тому на цьому поки все. Якщо ти знаєш ще якісь помилки в збірках, які я тут не згадав, пиши в коментарі. Та якщо тобі сподобалось це відео, став лайк. Якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. Щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Стріми о сьомій годині в неділю. Посилання на наш телеграм-чат в описі під цим відео. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.